Самоцінність. Всім доброго дня, всім, хто дивиться зараз, всім, хто приєднається трошки пізніше, і всім, хто подивиться вже в записі. Для того, щоб говорити про самоцінність, треба розвести декілька понять. Одне з них – це я-концепція, друге – це самооцінка, а третє – це самоцінність. Я концепція – це більш широке поняття, воно охоплює і більше компонентів, ніж самооцінка та самоцінність. І я концепція – це в яку входить і фізичні компоненти, і статус людини, який вона обіймає, і якісь її інтелектуальні, і особистісні риси, і в тому числі і самооцінку так само. Самооцінка як складова я концепції – це елемент самосвідомості, регулятор нашої поведінки, оцінка людини самої себе. Як ви знаєте, самооцінка буває адекватною і неадекватною. Неадекватна ж – це або завищена, або занижена самооцінка. Адекватна – це реалістична самооцінка, коли людина оцінює себе реалістично. Але хто ж виставляє параметри цієї оцінки? Частіше всього ці параметри будуються нашим суспільством, членом якого ми є. Світ змінюється, змінюються ці параметри і оцінки, і сьогодні одні параметри гарної фігури та гарної зовнішності, через рік вже інші, точно як мода. Сьогодні одні вимоги до батьків і до ролі батька, матері, через 10-20 років будуть вже інші. Як же нам розуміти, наскільки ми реалістично себе оцінюємо, якщо наша оцінка будується на тих параметрах, які зараз не відповідають реальності? Тому самооцінка – це теж такий динамічний показник, який може змінюватись протягом життя. І третє поняття – це самоцінність, те, про що сьогодні і говоримо. Це схоже на адекватну самооцінку, коли людина себе реалістично оцінює, але тут додається ще й в більшій мірі емоційний компонент. І це більше про те, не те, як людина себе оцінює, а те, як людина себе приймає, чи любить вона себе,